Після проголошення незалежності в 91-му році президент України отримав максимальні повноваження за всю історію. Він був не тільки главою держави, але й главою виконавчої влади. Після прийняття нової конституції в 96-му році президент назавжди втрачає статус глави виконавчої влади, але все ще має повноваження призначати прем'єр-міністра. Після зміни Конституції в 2004 році президент втрачає право призначати прем'єр-міністра, і воно переходить до парламенту. В 2010 році за допомогою Конституційного суду Янукович повертає собі право призначати прем'єр-міністра. Після Революції Гідності в 2014 році Верховна Рада повертає собі право призначати прем'єр-міністра, а президент лише подає кандидатуру та ще й з необхідністю попереднього погодження з більшістю в парламенті. Наступний президент має завершити історичний шлях України до парламентської республіки і стати політичним камікадзе, який буде останнім президентом України.